Пропоную вашій увазі відеоогляд набору інструментів Intertool Storm моделі E T вісімдесят один десять. Поділюсь з вами своїми враженнями і зауваженнями по поводу даного, з приводу даного інструменту. Даний набір пропонує себе як професійний. Ну а найцікавіше всередині. Ось такий вигляд має даний набор всередині. З першого погляду все начебто красиво, але одна торцева головка під ключ один і два дюйма, таке враження, що вже була у використанні. Зліз хром або так нанесено погано, або я не знаю що. Майже всі головки Торкс якісь кривуваті. Е, так, мабуть, вставлено. Ось, якщо я буду крутити, то воно видно. О, навіть отак видно, що вони, вони всі дивляться кудись трохи у сторону. Тобто для такого інструменту мені кажеться, що це, мабуть, неприпустимо. Бачите?
Навіть по цим міточкам внизу видно. Ну і вигляд всіх інших головок покриття хрому. Таке враження, що вони вже були, були у використанні. Подряпинки, сколи і так на кожній, майже на кожній головці. Ну, це вже таке вже. На мою думку, для такого інструменту, ну, це такий дуже важливий недолік, а особливо дуже розчарували е, головки Torx, які мають видимий дефект у вигляді кривизни. Ось. Загалом набір сподобався, все в ньому є. Всім добра, мирного неба.